Вітаю всіх любителів кавунів на нашому каналі. Зараз до вашого огляду ще один кавун після приблизно місячного зберігання. Кавун від компанії Spark Seeds під назвою Red Berry. По звуку кавун ще так як хороший. Зараз глянемо, що робиться всередині. Кавун такого гарного розового кольору. Глянемо. Зараз, що він у нас на смак. Кавун дуже солодкий і дуже сочний залишився. Практично незамітно, що він лежав довго. Трошечки є таке вже виділення. Прояв, скажімо так. Попробуємо в цьому місці. Ну, смак не відрізняється, що всередині, що з краю. Зернятка, так скажем, не є малі даного гібрида. Середні. Ну, смак дуже класний. Смак дуже сочний. Такий хрусткий ще дуже навіть. Зараз ми подивимося, яка в нього цукристість. По даного кавуна ми ж в цьому році не пробували цукристості. Так, візьмемо трішки соку. Так, цукристість даного кавуна 11,8. Дуже непогана, як для цього року. Кавун один з найсолодших зі всіх гібридів, які ми в цьому році куштували.
Так що всім рекомендую. Дуже класний кавун. Дуже смачний. І навіть після місячного зберігання. Зараз навіть вже добра половина жовтня. Смак залишається дуже класний, дуже сочний, дуже такий хрусткий. Так що всім рекомендую. Чекаю на ваші лайки, підписки і до наступних відео з кавунами.